І майже е, місяць лишився е, до школи, не місяць, рівно місяць. Діти, які цього вересня підуть до першого класу, вчитимуться вже дванадцять років. Зміни відбудуться і в роботі груп подовженого дня. Міносвіти пропонує зробити обов'язковими прогулянки на відкритому повітрі щонайменше півтори години для початкових класів. І ще одне правило – не більше години на домашнє завдання.
Згідно з реформою е, Міносвіти, у новому навчальному році вчителі матимуть більше свободи. Викладач зможе підлаштовувати програму під темпи та успіхи свого класу. На здійснення реформи е, «Нова українська школа» міністерство виділило майже мільярд гривень. Так от, сорок відсотків цієї суми піде на закупівлю підручників для першого класу, ще сорок відсотків на придбання сучасних меблів, ну і двадцять відсотків на комп'ютерне обладнання для початкових класів нової школи.
Та попри такі зміни, батьки деяких шкіл все одно скаржаться на те, що їм доводиться а, купувати парти або інші, інші приладдя. На Фейсбук-сторінці громадської організації «Батьки SOS» є чимало звернень, де батьки пишуть, що керівництво шкіл все одно вимагає від них гроші на підручники чи на парти.
Як зробити так, щоб виділені державою кошти потрапили в школу і щоб парти е, не доводилося купувати батькам? А, а от поділитися досвідом ми просто зараз попросимо директора Київської школи номер двісті три Андрія Мельника в місті Києві. Він зараз на прямому включенні. Пане Андрію, доброго ранку, чуєте нас, да?
Доброго ранку.
А у вашій школі за чий кошт куплені парти для початкової школи?
Доброго ранку.
Розкажіть відверто.
Е, ну, хочу сказати, що парти для школи, ну, принаймні на моїй пам'яті, купувалися тільки за державні кошти. І, власне, в нинішньому році ці нові парти, які ми очікуємо, е, і які вже почали надходити в школи Києва і нашого району, вони купуються за державний кошт. Відповідно, першокласники, звичайно, сядуть за парти, які придбали держава.
Тобто той кошторис, який ви надіслали, відправили у, до е, місцевої влади, вам його задовільнили, так? І дали вам стільки коштів, скільки вам було необхідно для того, щоб закупити парти і зробити необхідний ремонт. Я правильно вас розумію?
Ну, тут є особливість, власне, не всі школи Києва мають свою окрему бухгалтерію. Дуже часто, ну, безпосередньо в моїй школі, закупівлею займається районне управління освіти. Тобто я, якби як директор, не маю коштів, але я подаю свої потреби. От в мене цього року буде чотири перших класа, і, відповідно, держава забезпечує мене меблями і е, тим ремонтом, який буде необхідно для того, щоб діти в першому класі увійшли в нову е, школу е, за відповідними стандартами.
Реакція миттєва?
Ну, <laughs> що державна машина, державна машина швидко не рухається, але реакція є.
Ну, я маю на увазі, ви подали заявку, через скільки її зад...
Саме,
Реакція є. А, пане Андрію, от взагалі, якщо за вашою оцінкою Міністерство охорони, Міністерство освіти і науки України повністю виконує обіцянки, так я розумію, тобто ви нарікань не маєте ніяких? Чи є вони все-таки? Ви можете зараз пожалітися в прямому ефірі.
я хочу звернути вашу увагу, що, знаєте, у нас же за реформою децентралізації, не тільки реформ, у нас багато реформ в країні, значна частина видатків, які лежать в освітній сфері, покладені вже безпосередньо на місцеві бюджети.
Так. Угу, угу.
Величезна субвенція, яка в цьому році видана на перші класи, які за новою українською школою підуть.
Так.
Але залежно від регіона додаються або повинні додаватись кошти з місцевого бюджету. Київ виділив приблизно таку суму, як і, а можливо більше, я не буду зараз оперувати цими цифрами, як і держава, стільки само випускає, видає місцева влада, розумієте? Додає. І це дуже важливо.
Угу.
І це оце питання, що якщо в школі немає туалетного паперу, не треба бігти до міністра, не писати лист Лілії Михайлівні, що в нас, от, ви знаєте, немає в дітей туалетного паперу чи серветок. Ось, тому що ці питання, звичайно, можуть вирішуватись на місці.
Тобто виходить так, що дійсно кошти виділилися в бюджет, да, з бюджету, далі вони розподіляються на місцеву владу. А вже питання, чи місцева влада яку суму кожній з шкіл розподіляє. Тобто, чому так виходить, що в одних школах є з місцевої влади директори беруть ці гроші, ну а інші школи, наприклад, того самого району, не отримують кошти?
Тут скажемо, пане Андрій, що ви не відповідаєте за інші школи, але менше з тим ви спілкуєтеся з колегами, тому...
Ну, дивіться, в нас немає одночасності цієї, не можна сказати, що у нас там одно, сьогодні в один день всі школи завезли, от у нас п'ятдесят шкіл в районі. Звичайно, що в один день всі парти не завезли в один. От, чи, ось. Але цей процес йде, і ми його бачимо.
Угу.
Це саме головне, зрозумійте. Але я ще раз повторюю вам, що дуже важливим є не, не просто розподіл субвенцій, а те, що місцева влада додає кошти або не додає. Я вам приведу дуже маленький короткий приклад. Я буквально повернувся з своєї батьківщини, з Вінницької області, з маленького села Вінницької області. І там ось місцева влада з державного субвенції, державної субвенції, яка видається на кошти зарплати вчителям, вчителі отримали, а от техпрацівники, тобто прибиральниці, двірники, охоронці, яких повинні фінансувати місцева влада, так от сільрада до сих пір не заплатила їм відпускні, розумієте? І це питання до Гриневич, це питання не до Гройсмана, це питання до місцевої.
А чого? Ну... А ну а вони розповідали, чому їм не заплатили? Ну, яку вони відповідь отримали?
А оце, знаєте, це дуже цікава штука.
Угу.
Всі в нас дуже люблять, ну так би мовити, повиступати на місцях або на кухні.
Я про це теж сказав: колеги, а чому ви не звертаєтесь до своїх депутатів? А чому ви не вимагаєте від них цього? І вони говорять про те, що ну знаєш, ми ж тут живемо, нам з ними жити, все життя ми їх обрали. Тобто це питання громадянської відповідальності.
Дякуємо, дякуємо, пане Андрію. У нас на прямому включенні був Андрій Мельник, директор Київської школи номер двісті три. Він розказував на власному прикладі, як державні кошти потрапляють в його школу. Ну, а ми продовжуємо і про це говорити, і не тільки про це, а про побори в школах, а також про те, що необхідно встигнути до першого вересня зробити і батькам, і, власне, школам. Поговоримо з міністром освіти і науки України Лілією Гриневич о сьомій тридцять. Вона в прямому ефірі «Сніданку» буде.